Вітаю, друзі! Як там жартують? Як кажуть? Взяв Bosch, тож є Bosch. Друзі, ви собі просто не уявляєте, який в мене сьогодні надзвичайно чудовий настрій. Отже, друзі, поповню інструментальний парк своєї майстерні. А такого інструменту, друзі, в мене ще ніколи не було в житті. Перед вами, друзі, фрезер та ексцентрикова шліфмашина від компанії BOSCH. Як бачимо, це синя лінія. Ми знаємо, що у компанії BOSCH є дві лінії: зелена, зеленого кольору, зелена лінія, які, які вона позиціонує як більш побутовий інструмент, і синя лінія, які вони позиціонують як професійна лінія, професійний інструмент. Друзі, інструмент цей в мене вже знаходиться три години. Я чекав, поки звільниться кухня, щоб вам продемонструвати. До речі, щоб ви не думали, що я вас обманюю, ось на кожній коробці знаходиться пломба. Пломба з завода, яку ніхто не відкривав. Як запечатали на, на заводі, так воно там все і знаходиться. Тож, друзі, зараз я його відкриваю і я вам розповім, для чого я придбав цей інструмент. Це не буде детальний огляд з замірами шнура і таке інше. Про це є безліч відео на YouTube. Та перш ніж продовжити, друзі, я хочу від себе, не на правах реклами наголошую, я ніколи нікого не рекламую, я не такий популярний блогер, <laughs> щоб мені платили за рекламу. Але я хочу подякувати компанії BOSCH за сервіс. Маю на увазі сервіс обслуговування клієнтів. А даний інструмент я придбав не в магазині електроінструментів, де, де в тому числі продають і інструмент BOSCH. А я зв'язався з офіційним представником, з ділером компанії BOSCH в Україні. І в чому полягає е, моя подяка? Коли я сказав, що я хочу придбати два електроінструменти, я спитав, чи можлива якась знижка. На що вони погодилися, друзі, і зробили мені приємну знижку у вигляді п'ять відсотків на фрезер. Так, друзі, саме на фрезер, тому що ексцентрикова шліфмашина зараз йде по акції. Ось на неї знижка не розповсюджується. А от на фрезер мені зробили приємну знижку п'ять відсотків. двісті дев'яносто гривень, здається, була знижка. Як то кажуть, дрібничка, але приємно. Плюс додатково компанія BOSCH, офіційний представник, відправила мені посилку для мене безкоштовно, тобто за свій рахунок. Тож від мене ось така, ось така велика вподобайка компанії BOSCH.
Ще, друзі, забув додати стосовно технічного сервісу. <laughs> Друзі, ви не уявляєте, я кажу, три години він в мене лежав вдома, я чекав, поки тут все звільниться. Ви не уявляєте, як в мене тремтять руки, як мені, як мені кортить його вже дістати звідти і почати ним бавитися, як маленька дитина. Так от, друзі, стосовно технічного сервісу, офіційний представник в Україні, ось дилер BOSCH, надає гарантію на один рік. Також тут в паспорті, в гарантійному талоні є посилання. Ось синіми та зеленими буквами це офіційний сайт BOSCH, вже, вже самої німецької компанії, де протягом трьох тижнів, якщо я хочу, я можу зареєструватися і тоді я отримую повноцінну гарантію та повноцінний сервіс протягом трьох років. А сам технічний сервіс в Україні по відгукам, друзі, чудовий. Багато сервісних центрів, ось тут тільки в Києві їх два, і повно, повно запчастин. Тож, друзі, момент істини, перерізаю пломбу, і така сама стоїть на коробці з-під фрезера. Друзі, напруга накалюється. Ви, друзі, навіть не уявляєте, як я люблю працювати, і не тільки працювати, а й обожнюю інструмент. А якщо це гарний інструмент, то годі й казати. Ось так. Що тут ще маємо? Технічний паспорт і навіть шліфувальне коло. сто двадцятий номер. BOSCH Made in Switzerland. Дякую. Ти диви, він ще й працює, виявляється. Друзі, ось він. Це неймовірно. Ось цей апарат. Вперше тримаю в руках такий. Просто неймовірно.
Також працює, начебто. Отже, друзі, першими враженнями я задоволений. Також в комплекті до фрезера, звісно, йде паралельний упор, направляючий для паралельного упору. Також ось такий копіювальний пристрій а, з роликом. Йде копіювальна втулка діаметром сімнадцять міліметрів, тобто всередину стане, стане фреза не більше, ніж сімнадцять міліметрів. Ключ, ось такий циркуль, який встановлюється в паралельний упор, і за допомогою його можна працювати по колу. Патрубок для пиловидалення і, друзі, другим номером йде цанга на шість міліметрів. Перша робоча цанга це вісім міліметрів і друга шість міліметрів. Тобто, друзі, мова про дванадцяту цангу тут взагалі не йде в цьому випадку, адже ця модель не передбачає цангу на дванадцять міліметрів. Дана модель фрезера потужність тисяча триста ват. Більш того, це вхідна потужність тисяча триста. На виході вона, звісно, менша. Хоч і обіцяв цього не робити, друзі, але не можу пройти повз. Тим більш, коли все потримав в руках, все розгледів, все по-, помацав, так би мовити. Мова йде про кабель. Про різницю кабеля на фрезері та на ексцентриковій шліфмашині. Мені здається, що навіть на екрані чудово видно помітну різницю. А сам фрезер, друзі, зібраний в Китаї на фабриці компанії BOSCH. Тут, друзі, стоїть звичайний бюджетний кабель. Ось, який дубіє на морозі. А от ексцентрикова шліфмашина, друзі, зібрана в Малайзії. Так от, в Малайзії малазійці поставили професійний кабель прогумований. Приємний на дотик, з таким приємно працювати в будь-яку погоду. Довжина цього кабелю чотири метри, тут довжина три метри. Ця модель, друзі, BOSCH GOF сто тридцять, е, якщо не помиляюся, це остання модель фрезера від компанії BOSCH. Рік випуску дві тисячі двадцять перший. І він, не дивлячись на те, що це остання модель, він займає останню сходинку в усьому модельному ряді фрезерів. І розрахований він, напевно, в першу чергу на тих людей, хто взагалі вперше бере в руки подібний інструмент, ось як я, наприклад.
тобто на початківців в цій справі, але при тому бажають отримати інструмент професійної лінії. Та не дивлячись на те, друзі, що цей малюк займає останню сходинку в модельному ряді, він непогано нафарширований. Що він має? Він має плавний пуск, має регулювання обертів, що важливо для такого інструменту, як фрезер. До речі, та сама, у тої самої славнозвісної Макіти існує цілих дві моделі без подібної функції, без регулювання обертів. І з цього приводу є дуже багато питань саме до Макіти, яка стоїть по ціновій категорії, принаймні, вище за BOSCH. Окрім того, друзі, тут вбудована константна електроніка. Тобто двигун здатний підтримувати свою потужність, потужність на всіх діапазонах обертів, від найменших до, відповідно, найбільших. А оберти тут від одинадцяти до двадцяти восьми тисяч. Так, що ми ще маємо? Маємо, звісно, револьвер, револьверний барабан, регулювання заглиблення, захисне, захисний екран, який, до речі, відкидається, що дає змогу зручно міняти фрези. Вага фрезера три з половиною кілограми. Що стосується самого корпусу, друзі, виконан з якісного матеріалу, з якісного пластику, це одразу помітно і на дотик все це добре відчувається. Всі місця, де йде контакт з руками оператора, так би мовити, майстра, всі прогумовані. Те ж саме, звичайно, стосується і цього красення ексцентрикової шліфмашини. Там, де пальці, все прогумовано. Одна з головних проблем, друзі, проблем в лапках, я би так сказав, а це присутність люфта у фрезера. Коли я почав вивчати інформацію по фрезерам, друзі, в мене склалося враження, що ця проблема, вона якось штучно створена людьми, які мало тлумачать взагалі в цих справах. Одразу хочу сказати, що в цьому фрезері, в моєму красені, в якого я вже встиг закохатися, в ньому присутній, друзі, люфт. Невеликий, в межах допуску, наскільки я розумію. Мені навіть складно уявити ось цю цю конструкцію подвижну, щоб тут не було люфта. Але, звісно, він має бути в межах допуску і в межах розумного. Більш того, вивчаючи ту саму інформацію, я не один тиждень по вечорам сидів, переглядав відео в YouTube. Окрім відео, друзі, я дивився коментарі, дивився, читав коментарі. До речі, дуже раджу читати коментарі, адже саме там можна взяти багато корисної інформації. Так от, я зрозумів, що Люфт буде присутній абсолютно в будь-якому фрезері. Від самого дешевого, який коштує півтори тисячі гривень, до самого дорогого, друзі, який коштує вісімдесят тисяч. Так, виявляється, є й такі фрезери, я дізнався. Від славнозвісної торгівельної марки Фестул. Навіть там буде е, люфт в межах допуску та в межах розумних, розумного, перепрошую. Ще за своїм призначенням та потужністю фрезери умовно розділяють на три категорії. До першої категорії відносяться невеличкі легенькі фрезери потужністю до дев'ятисот ват. До цієї категорії також відносяться і кромкові фрезери. Наступна, друга середня категорія, до якого, до якої відноситься і мій фрезер, це вже фрезери від дев'ятисот ват до приблизно півтора кіловата. Півтора кіловата тисяча шістсот ват. І наступна третя категорія фрезерів — це вже важка артилерія від тисячі шестисот ват до двох тисяч ват, двох з половиною тисяч ват. Це важкі фрезери вагою п'ять-шість кілограмів. Вони вже мають цангу на дванадцять міліметрів, туди відповідно можна ставити більші фрези більшого діаметру. Але такими фрезерами мало хто працює руками через свою вагу. Їх беруть зазвичай для монтажу в фрезерний стіл. Тож, друзі, зваживши всі ці нюанси і вивчивши всю інформацію, свій вибір я свідомо зупинив на фрезері BOSCH GOF сто тридцять потужністю тисяча триста ват, який працює з цангами вісім та шість міліметрів. А для чого я його придбав, друзі, в тандемі разом з орбітальною шліфмашиною, це не випадковий тандем, зараз я вам розповім, хоча вже є підказка. Фрезер – це універсальний та багатофункціональний інструмент, яким можна виконувати дуже багато роботи і різних функцій. В тому числі його використовують для вирівнювання негабаритних дошок, зрізів, слебів і таке інше. Тобто він використовується там, де не впорається ні фугувальний, ні рейсмусовий верстат. Адже у таких верстатів середнього сегменту, принаймні, я не кажу там про промислові професійні, суперпрофесійні верстати, в них є обмеження по довжині валу і по ножам. І саме для цих цілей, друзі, я і придбав фрезер та орбітальну шліфмашинку для фінішного шліфування. Я вже неодноразово розповідав в попередніх відео, що тема дошок, маю на увазі природних дошок, а не ось таких ось дошок, мене захопила. Та все, що мене стримувало, це відсутність інструменту для їх виготовлення, для вирівнювання. Тому що вирівнювати болгаркою – то нудна та довга справа. Можна вирівняти одну-дві дошки, але не більше.
Та щоб вирівняти дошку, необхідно зробити основу, поверхню, на якій все це буде і відбуватися. Тобто треба мати е, верстат. Цим питанням, друзі, я вже зайнявся, верстат робиться. І стосовно фрез, також треба мати специфічні фрези, прямі фрези для вирівнювання поверхні. Ці фрези, друзі, я також вже замовив, вони в дорозі, скоро вони до мене приїдуть і при отриманні зніму відео, покажу, що до мене приїхало. А на цьому, друзі, я буду завершити сьогоднішнє своє відео. Обов'язково чекаю від вас коментарів, щоб у нас з вами був зворотній зв'язок. Мені буде цікаво дізнатися, якими фрезерами користуєтеся ви і для яких завдань ви їх використовуєте. І по старій добрій традиції, друзі, також закликаю вас, підтримайте україномовний контент, підтримайте український YouTube. Якщо це відео було вам цікавим та корисним, можете поставити вподобайку. Якщо ні, звісно, можете робити ось так. YouTube, як кажуть, все стерпить. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео. Бережіть себе.